Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю звіт знімати другий звіт у проєкті «Краса із залишків». Організатором проєкту є Наталя з каналу В'язалки от Наталки. І зараз я вам розкажу, що я буду в'язати. Хочу в другому звіті зв'язати три речі, але що мені вийде, вже побачимо в кінці відео. І буду я дов'язувати ось ці два невеличких моточки. Це буде серветка двохкольорова. З ось цих ниточок я хочу зв'язати корзинку. У мене є тільки один ось такий, це навіть не повний моточок. І корзинку я хочу використовувати у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І з ось цих ниточок я хочу зв'язати сумку, авоську, скажімо так, для походів в магазин. Ось це ось так я вам показую ниточки, з яких я буду в'язати. А ви не перемикайтесь, я пов'яжу, а ви дивіться, що в мене з цього вийшло. Ось я зв'язала ось таку серветку і дві ось такі маленькі, я ще їх не блокувала. Я надіюсь, що дана ниточка дасть під блокування, тому що от я знайшла листочок від неї, і ця ниточка має 33% віскози. І ось мій залишок голубенької, і вона ось така трошки зачіпає осе, так, має багато складень ниточок. Оце в мене залишок з голубої, це ідеальний варіант. І ось такий залишок з жовтої ниточки. Тут в мене залишилося 6 грам. На жаль, я забула зважити перед тим, як в'язала серветки, скільки там було грам. Але я вже, скажімо так, не знаю, куди використати отих 6 грам ниточок. Можливо, у вас будуть якісь ідеї.
От. І серветки я буду блокувати, і тоді вам ще покажу, що вийшло. Чи вдалося мені розрівняти і заблокувати ці сердечка, чи ні. Бо ось цю велику можна просто гарно відпарити, і вона буде стояти. Я ще кінчики добре не пообрізала, тут і не заховала. Ось. Ось і наступний мій процес, про який я говорила на початку відео, це була сумка з ось таких ниточок. Я попередньо не зважила, скільки в мене їх тут є, але я розумію, що от в мене є зв'язане дно сумки, а висоту боки не знаю, чи мені вийде. Ось. Тому я думаю, що я використаю ще ось таку ниточку. Маю таку задумку, що по боках сумки зв'язати філейною в'язкою малюночок. Я ще не шукала малюночку, але надіюсь, що мені вдасться. І третім процесом, яким я говорила, це мав бути кошик з ось таких ниточок. Я собі замовила ось таке дно для кошику і розумію, що ось така тоненька ниточка не буде дуже гарно дивитися з таким грубим дном. Не той варіант. От. І я знайшла ось такі ниточки, теж залишки. Я думаю, це буде кращий варіант. Тут 244 грами для кошика. Але кошик, напевне, в цьому звіті вже не буде готовий. Я планую його зв'язати в наступному звіті, який буде з 15 по 18 лютого. А з перших числах лютого, з 1 по 3, мені залишилось заблокувати серветку і виплести сумку. Я думаю, що це буде перший звіт, а кошик перейде в наступний. Ось. А ви не перемикайтеся, подивіться до кінця моє відео і який в мене вийшла моя сумка і чи вдалося заблокувати серветки. І ось така в мене вийшла сумка. От з цієї сторони ось така киця, з другої сторони трішечки інакша. В'язала я філейною в'язкою. Сумка досить гарно буде на пляж або ж За покупками. Я, правда, хотіла, щоб киця була одного кольору повністю, і мені буквально не вистачило на декілька рядочків. Світлого кольору залишилося ось так, може метр, ну, досить мало. І ось цього блискучого так само дуже мало, тому я вирішила ще зв'язати ось таку корзиночку, навіть не заховала ще кінчик. Вирішила зв'язати таку корзиночку для квіточки, яку я хочу підвішити, тому що вона стоїть в мене між вазончиками і дуже тягнеться, вона така звисаюча. Церопегія Вуда називається. Має вона бути більш рожева, але так як між квітами їй мало світла, от вона така стала світло-зелена. А зараз я її повішаю і дам їй більше простору, вона буде гарно рости. Ось, і доробила я корзинку рожевим. Досить так гарно вийшло. Робила просто по колу і тут стовпчиками без накиду, і тут за задню петлю. Ось так вийшло. От. І щодо сумки, то вона в мене ось така, філейною в'язкою. Тут звичайними стовпчиками без накиду. Ось, буду її використовувати поки як шопер. А якщо поїдемо відпочивати, це в мене буде пляжна сумка. Така сумка 2 в одному. Ось. Ось такі мої роботи в цьому звіті. Трошки з запізненнями, тому що сьогодні у нас вже 6 лютого. А наступного звіту я планую доробити тапки для чоловіка і корзинку. Ось. А вам всім бажаю мирного неба, рівних петельок. Надихайтеся, творіть свої шедеври. До зустрічі в наступному звіті. Па-па!